Відео чоловікові хочеться якийсь велосипедний ліхтарик. І я знайшов тут такий ліхтарик, взагалі прикольний ліхтарик. Ми його тільки що перепаяли на потужний акумулятор, акумулятор LG MH1, 3200 мАч. Це буде звір. Тепер просто бомба автономність. Дивися, закрутка яка на велик. Просто ось раз, закрутив, захватив його, ось, пожалуйста, дивись, захватив, отак бабінчиком закрутив, і в тебе він уже на велорулю. Все, де надо. Тоді швидко знять, як? Нажав защолку, зняв і пішов ручним світить. Захотів, надів. А ця частина на велику остається. Все, прекрасно тримається. Зарядочка, Type-C, все, що треба. Тепер це ще не все. Мені що понравилось, дивіться. Тут кнопочка лупить нормально вдалину. Но це датчик руху. Де ти?
Та вот тут он.
Ось, да, ось. Датчик руху. Бачили? Во. Поняли? Прикол? Прикол.
Поки в руці держиш, поки світиться, що?
Да. Не в руці, а на велику.
Ты можешь это сам пальцем.
Поняла?
Пока держишь, пока светится.
Поняла?
Мгм.
А другий режим — це просто світіння. Третій режим економний, ну і четвертий моргалка. Все. Оце по суті всі режими, коротше. Бачиш? От. Тоді, дивися, як світа на вулиці. Дивись. Вполне собі непогано. Оце я на велику ось їду, диви. Вокруг себе все освіщає.
Не синий, зеленый.
Ой, комусь наморгав. Виключив.
Да.
Включив. Виключив, включив.
Это, конечно.
Виключить, включать можна нажаттям. Ну і все.